Вітаю! Сьогодні про четвірки Таро. Перед вами чотири варіанти колод, промальовки в колодах Золоте королівське таро, таро, що змінює долю, класичне таро Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів. Таро – це молодші числові аркани. Про них в мене окреме відео на каналі. І так, четвірки. Вони символізують статичність та упорядкованість. Це життя по розпорядку та дії по плану. Обіцяють, що все в порядку, все получиться, все буде нормально. Четвірки показують результативність процесу. Четвірки показують результативність процесу. Четвірки малих арканів припускають проекцію на масті старших арканів Імператор, четвертий номер, та пов'язаного по числу 4 старшого аркану Смерть. Четвірка жезлів. Перед вами четвірки жезлів з чотирьох різних колод. Така промальовка на таро Золоте королівське, таро, що змінює долю, класичне Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів. Четвірка жезлів. Персонажі на арканах святкують успішне завершення своєї праці, свято врожаю. Владика завершеної роботи. Така назва цього аркану. Концепція – символічне зображення альтанки, створеної з чотирьох жезлів, обвита зеленню та трояндами. Тема всіх четвірок – стабільність. Дві фігури на аркані говорять про те, що до успіху привела взаємодія та планомірне об'єднання сил. Значення чотирьох жезлів – праця та успіх. Це колектив, де людей об'єднує одна ціль. Четвірка жезлів регламентує наше життя, обмежує, накладає рамки.
Має відношення до того, хто живе своїм домом. Відповідає за домашні справи. Тема карти – отримання осяжного кінцевого результату, спокій як результат зусиль. Практичне використання наукових розробок, договір по обоюдній угоді, брак, весілля, відпочинок після якоїсь справи, нагорода за труди, офіційне визнання ваших зусиль. Карта радить відмітити досягнення пишною церемонією. Прийшов час пожинати плоди. Визнання святкування пам'ятних дат в житті. Торжество. Порада аркана – вкладати сили в дім, домашнє господарство, успіх в торгівлі, нерухомістю та іншими видами майна. Співпраця з іншими, особисті та дружні ділові зв'язки, різні церемонії, в тому числі негативного плану. В розкладах на особистість людина, яка досягла бажаного, спокійна, впевнена у майбутньому, готуватися до весілля, до укладання шлюбу, відмічати подію симпатична людина, яка притягує гроші, людей та партнерів. На роботу здійснення проєктів, відчувати себе впевнено, відчувати захист, веселий настрій, відкритись новим планам, контактам. На стосунки не чекайте, проявіть ініціативу, даріть щедрість, тепло, радість. В розкладах на гроші, гроші від нерухомості, покращення місця проживання, плодотворна співпраця. Здоров'я. Позитивна карта, стабільний стан здоров'я. Четвірка кубків. Перед вами представлена чотирма колодами таро. Золоте королівське таро, таро, що змінює долю і зміняє ще судьбу, класичне таро Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів. Четвірка кубків – владика змішаних задоволень. В четвірці чаш людина відрікається, відсторонюється від мирських емоцій Проблем, втома і тоска, нудьга. Склавши на грудях руки, персонаж ограждає себе, відмовляється від нових привабливих шансів, контактів, відгородився від миру. Це можливість поміркувати над своїм життям, роботою, фінансовим становищем. Це скоріше карта роздумів, а не дій. Споглядання вглиб у себе. Головна тема карти – вторгнення зовні якого-небудь фактора. Розцінюється як загроза гармонії, розчарування в об'єкті кохання, оточуючих людях, уособлення, обособлення, втома, відраза, відчуття себе нещасним, бажання сховатися, прояв депресії, застій і застійний період життя загалом. Скука може показувати холостяка. На особистість закрита, не готова до нових почуттів, не вміє виразити свої почуття, образлива, хвора людина. На роботу розчарування, негативний настрій до праці. На стосунки означає похмілля, холостяк, як вже казалося. Якщо сімейний, все влаштовує і нового нічого не хоче. На гроші зниження рівня доходів. Задовольняється тим, що є. На здоров'я зниження здоров'я, погіршення зору, слуху, артеріального тиску, психологічні, психосоматичні захворювання. Четвірка мечів. Перед вами чотири колоди. Перша – золоте королівське таро. Друга колода – таро, що змінює долю. Класичне таро Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів.
Ось такі промальовки четвірки мечів. Владика відпочинку після битви. Карта не символізує смерть сама по собі. Лицар лежить на спині, відпочиває. У вітринах на картинці, на вітражах, ось на цих двох колодах чітко видно, міститься підказка про друге значення карти – спокій. Четвірка мечів – карта неминучого позбавлення від страждань у трійці мечів. Енергетична стабільність четвірки символізує паузу, під час якої нічого не відчувається, а рішення проблеми відкладається. Відгороження від зовнішнього миру, відсутність дій, будь-яких рухів. Головна тема карти – відпочинок, молитва, медитація. Людині потрібна передишка, відновлення сил, тимчасове перемир'я, сховище, ізоляція, добровільна чи вимушена, тюрма, лікарня, підірване здоров'я. Порада карти – в будь-якій ситуації відійти в сторону. Більше все рівно нічого не отримаєте. Використайте час на розробку тактики та стратегії. В розкладах на особистість замкнута, стримана людина, знижена енергетика, повна втрати сил, немає бажань, інертність. На роботу. Нічого не рухається, зайшли в тупік, в глухий кут, період без дії внаслідок відсутності роботи або бажання працювати. Стосунки, охолодження, пауза після сварки. На гроші. Стабільні, але обмежені доходи. Бережливість, результати прийдуть пізніше. В розкладах на здоров'я, лікарня, стаціонар, необхідність відновити сили. Четвертий аркан – четвірка пентаклів. Як і в попередніх, представлено чотирма колодами. Перша – золоте королівське таро, таро, що змінює долю, класичне Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів. Бачите, відрізняються картинки в деяких колодах. А тепер конкретно по четвірці пентаклів. Володар земної влади. На карті ілюстрація образа короля, який сидить на троні. В його руках Не символи влади королівської, а багатство. Ноги на дисках, диск на голові. Вдітий в стару одежу зачасту. Його накопичення не мають цілі розкіш. Тягар матеріального почав представляти проблему. Накопичення багатства з-за страху бідності. Створення матеріальної бази, яка стає гарантом впевненості у тому, що він завжди себе може забезпечити і не залежати від зовнішніх умов. Головна тема карти – стабільне положення людини, яка добилась особистої безпеки для себе і пожинає плоди своєї могутності. Дисципліна, організованість приносять фінансове благополуччя. Персонаж жадібний, не без внутрішньої боротьби, захоче поділитися своїм багатством. Інстинкт власника може стосуватися сім'ї, коханців, бізнесу. Нездатність людини від чогось відмовитися чи передати частину своїх обов'язків. Ну, це дуже яскраво ми бачимо на промальовці, на усіх арканах. На укладання шлюбу означає маленьку сіреньку нудну людину і сімейне життя. Означає появу подарунків, покровительства, запасів ресурсів, контроль над ситуацією, наявність грошей та платіжоспроможність, операцій з нерухомістю, забор, розмежування. Особистість досягла, чого хотіла, є посада, є освіта, зарплата, на яку можна жити, скупість, грубоватість, практичність, обачність на роботу. Обережна людина уникає ризиків, стабільності, ясність, послідовність, твердий ґрунт під ногами, впевненість у завтрашньому дні. На гроші отримання, здобуття, банк, сейф, збереження грошей, гроші, які надходять періодично, зарплата, пенсія, відсотки по вкладам. На здоров'я зашлакованість, порушення обміну речовин, камені в нирках, жовчну хворобу, камні в жовчному міхурі, запори, відчуття тяжкості в голові.